Пропонується до продажу затишна однокімнатна квартира з загальною площею тридцять три квадратних метри, розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку типу чешка. Квартира в гарному стані з косметичним ремонтом. Санвузол суміщений, встановлено якісні броньовані двері, також поміняні вікна, а лоджія засклена. Це забезпечує додатковий комфорт і шумоізоляцію. Житло обладнане всіма необхідними меблями та побутовою технікою. Є, є плита, пральна машина, підключено Wi-Fi, опалення централізоване. Також у будинку працює ліфт. Планування роздільне, що дозволяє зручно зонувати простір. Квартира розташована в зручному районі з розвиненою інфраструктурою. У пішій доступності дитячий садок, зупинка транспорту, ринок, супермаркет, торгово-розважальні центри, аптеки, парк, зелена зона, дитячий майданчик. Також поблизу є парк, що робить місце ідеальним для прогулянок і відпочинку на природі. Також працюємо по сертифікату.